Доброго раночку. Я працюю, переселення вдалося. Не хочу заходити, бо ще мокра підлога, щоб я не це є. Ну, але протру. Переселення в мене вже відбулося. Осталося два там, от сюди, що, бачите, місце оставила, що є плоди. І остався оцей великий муасон. Ну, в суботу я його перенесу. Ну, не я, поможуть мені. От. Отак, на одному піддончику чотири прекрасно поміщаються. Тут п'ять. Тут, дивіться, бачите, чотири і ще два буде. От. А там поставлю цього муасона, трошки розсуну оті от. Тут стоять оці від Тетяни Югу два неаполітанські і, ой-ой-ой, Ред Ізраїль. От, перенесла теж їх сюди. Бачите, ці ще не обпадають. Хай вони собі тут обпадають. Я їм зробила прекрасну обстановку. Зараз я вам покажу. Ну, ви вже бачили. От. Дивіться. Хай собі дивляться у віконечко і насолоджуються от такою красою. <laughs> Дивіться. Тепер у мене тут перейшов, там будуть рости 11 інжирів в землі, що посаджені, а ці в відрах, які я буду вирощувати комбінованим способом. Гляньте. Бачите, як корінчики виходять наверх, і вони будуть. Потім буду все показувати, що я буду наперед розказувати. Дивіться, далматський з плодами, не знаю, дозріє, не дозріє. Але мені треба, мене вже не вистачає часу все на останній день відложувати. Дайте сяду. Бачите, тут застелила картон. Та зараз протру, що трошки натоптала. У мене завжди отут, хоч тут росли птиця, що тут не було, кози. От такий порядок у мене з хлоркою мився, з білизною. Але зараз, так як тут будуть рослинки, я білизни не використовую. От, помила із миючим і чистенько. Я дуже люблю порядок. Мене як нема порядку, то мені самій перед собою стидно. Отаке. Так що отак. Всім гарного дня, всім мирненького неба. Садіть, вирощуйте інжири. Це дуже смачно. От тільки що знов я три штучки зірвала муасона. Муасон це, я вам кажу, бачите, він пізно дозріває, але він настільки смачний. Ну, взагалі, я, може, його і пересажу в землю весною, а зараз я його заберу чи тут, чи там поставлю, ну, десь поставлю. Отаке, добренько.